Доброго дня! Сьогодні буду пекти пампушки. У мене вже на каналі є одні, один рецепт пампушків. Тут буде ще інший, він ще легше вдається зготувати ті пампушки. Так от, мені буде потрібно п'ятдесят грам дріжджів, таких пресованих, звичайних, двісті п'ятдесят грам молока підігрітого, сто грам цукру або п'ять столових ложок, шістнадцять грам ванільного цукру, тобто одна пачечка, п'ятдесят грам олії, звичайної соняшникової, хто хоче рафінованої, хто хоче не рафінованої, там яка кому підходить. п'ятдесят грам, тобто шість столових ложок. І п'ятсот грам борошна, просіяного борошна і дві штучки яйця, звичайне яйця куряче. Я буду робити опару. Беру тепле молоко, тепле молоко, додаю туди цукор, додаю весь цукор, дріжджі, роздроблюю, то перемішаю, щоб воно розчинилося. І ще сюди додаю столову ложку, отаку борошна. І то все ставлю в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. Тут підійде пінка така, але накриваю. Накрию його трошки плівкою. І все, на п'ятнадцять хвилин ставлю в тепле місце. Опара збільшилася ще так раз, навіть може трошки більше. Така вся. Тепер я беру яйця, їх трошки вінчиком зіб'ю. І зразу туди додаю цукор ванільний.
Просто їх добре розбити. І все доливаю сюди до опари. Трошечки її перемішаю. Тепер додаю ту олію. І тепер, щоб було зручніше мені місити, я перелию в більшу миску і буду потрошки додавати муку і підмішувати. Потрошки підсипаю. І тепер буду потрошки руками місити. Ну, можливо, там яйця трошки більше попадає, то можна трошечки буде жменьку муки ще додати в кінці, якщо буде тісто заріденьке.
Тісто я замісила. Треба так замісити, щоб воно не липло до рук, але тих пів кілограма борошна і ще плюс п'ятдесят-сімдесят грам для підмішування. І більше там не потрібно, щоб воно не було затуге. І тепер я ставлю обов'язково, то головна умова, в тепле місце, щоб воно підкисало. Десь хвилин сорок до години часу. Ставлю, щоб воно підкисло. Накриваю плівочкою харчовою миску. А хочете рушничком накривайте. Накриваю плівкою. Але берете таку більшу мисочку, щоб воно мало місце собі підніматися. О, все. Тепле місце. Годинка часу минула. Тісто підкисло, підійшло файно. Тепер можна робити пампушки. Дріжджове тісто обов'язково мусить бути в теплій кімнаті, в теплі, і тоді у вас все вийде. Трошечки ще раз його докупки замішу. Так. Для начинки можете використовувати собі варення, джеми, що вам подобається, макову начинку. Сьогодні я буду собі тут згущенку, варену таку згущенку, згущене молоко, звичайне. Хтось собі халву додає. Для того, щоб не ліпилося на руки так тісто, коли я буду формувати, я трошечки олії, буду руки трошечки олією змащувати. А форму ви собі яку хочете, вибирайте. Менші такі, більші, які вам подобаються.
На пів чайної ложечки чи чайну, скільки вам подобається. Ви собі стільки і накидаєте туди начинки. Ну, кругленьке таке зробити. Ага, ще тісто, е, дошку, на яку ви будете готувати. Потрібно посипати мукою і сюди викладати пампушки. Ви хочете, зразу наробіть собі кілька кульок, щоб вони були у вас, якщо хочете, однакового розміру. Я роблю трошки більші такі. Десь чайну ложечку того згущеного молока даю. Роблю такий мішечок, потім так от покручую. Зробила які пампушки. Той перший ряд, що я скоріше робила, то вже трошки підкис, але так от ще п'ять-десять хвилин їх залишу, так щоб вони трошки підійшли ще, і тоді буду смажити. Беру каструльку, може маєте якийсь сотейник, і туди потрібно залити олію, розігріти її. Десь, певно, пів літри, певно, вистачить. Ну, так як в мене такий вузенький той сотейничок. Я думаю, буде достатньо. Олія розігрілася, але я перевіряю деколи, чи вона добре розігріта. Беру трошечки тіста, такий маленький кусочок, і туди вкидаю. Якщо воно вже смажиться, то можна туди опускати пампушки смажити. А буду їх смажити на середньому вогні, буду брати по порядку. Які саме швидше зробила, то і буду там впускати.
І тут влазить три штучки. Вони так підростають, але їх, якщо вони трошечки так схватилися, і тоді я її буду обертати. Трошки пожовкне і трошки буду обертати. Начинки до пампушків, взагалі, я забула навіть сказати, можна різноманітні цукерки, чи то корівку, чи то якісь шоколадні, чи желейні. Для дітей то буде таким сюрпризом, теж буде дуже смачно. Так час від часу обертаю, щоб вони рівномірно зверху просмажилися. Це потрібно слідкувати, щоб за великий вогонь не був. І щоб вони вам зразу не згоріли, бо якщо зразу згорять, і то всередині вони будуть сирі, зверху будуть темні. Потрібно, щоб середній вогонь обов'язково був. І викладати я буду на тарілочку з рушничком паперовим, щоб він вібрав лишню олію.
Все, думаю, вже готовий. І так всі решту. Всі наступні. Посмажила я ті пампушки. Вийшли гарні такі, смачненькі. Вийшло десь сімнадцять штучок. Таких, от, якщо руку взяти, отакі. Вони такі середні. Так що, якщо вам буде потрібно, у вас сім'я більша, то можете по тому рецепту все давати ще так раз, і у вас буде ще так раз тих пампушків. Тут інгредієнти дуже доступні і все дуже просто. Просто дріжджове тісто, воно потребує тепла. То завжди треба пам'ятати. І у вас обов'язково все вийде. Тісто дуже смачне виходить по тому рецепту. Не пошкодуєте, готуйте. Нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!